Що відбувається, коли ми прагнемо відповідати чужим стандартам? Ми стискаємо себе, втрачаємо легкість, живемо в постійному напруженні і страху невдачі. А якщо просто відчути себе такою людиною, якою ти є зараз? Прийняти себе – це не означає здатися. Це означає відкрити внутрішній простір, де немає осуду і порівнянь, де можна відчути присутність і спокій. Відчуй себе цілком, зі всіма відтінками емоцій, тривогами, радощами, силою і слабкістю. Тут народжується гармонія, легкість і внутрішнє світло. Життя стає повним і справжнім, бо ти дозволяєш собі бути живою людиною у всій своїй цілісності.